Trade System представляє новий інструмент, це так звані ножниці для зарізання. В даному випадку молдинг ми використовуємо в нашій роботі під певним кутом. Сам інструмент виглядає, як ви бачите, ось так. От тут у нас нанесені градація, під яким кутом ми будемо різати його, починаючи від сорока п'яти градусів і до ста тридцяти п'яти градусів, як з правої сторони, так і з лівої сторони. Також в наборі йде <clears throat> дві штучки ось таких леза. Ці леза не є проблемою, вони продаються в Епіцентрі, будь-де на стройматеріалах. У нас є зараз два молдинга кусочка, ми їх попробуємо зарізати під кутом сорок п'ять градусів. Виставляємо кут сорок п'ять градусів, знімаємо їх з запобіжничка, ось так от виставляємо і прижимаємо. Одну зарізали, виставляємо на іншу сторону, щоб нам з'єднати два кусочки потрібно. Ось таким ось чином ми ставимо і також зарізаємо його. Прижали. Так от, ви бачите, що два кусочка молдинга ми з'єднали під кутом сорок п'ять градусів. По питанням купівлі даного виду товару звертайтесь до наших менеджерів.